Бували моменти, коли злість накривала настільки, що, здавалось, ти більше не контролюєш себе. Коли одне слово, один погляд, і всередині все вибухає. Ми живемо у час, коли напруга всюди. Робота, новини, соцмережі, чужі думки – усе тисне, дратує, виснажує. І кожен день стає випробуванням. Чи зможеш ти залишитись спокійним, коли світ штовхає тебе в емоції? Ми звикли реагувати, вибухати, захищатись, доводити. Але реакція ніколи не дає спокою, вона лише підкидає дров у вогонь. І тоді виникає головне питання: чи можливо залишатись сильним і врівноваженим, коли навколо все вибухає? Можливо. Якщо навчишся володіти собою. Стоїцизм – не суха філософія з книжок. Це зброя для сучасної людини, яка хоче залишатись ясною у світі, що постійно намагається її розхитати. Ти не можеш зупинити вітер, але можеш навчитися тримати кермо. Не можеш змінити хвилі, але можеш навчитися плисти. І сьогодні ми розберемо 8 практичних кроків, які допоможуть опанувати емоції, зберегти внутрішню силу і не дозволити іншим керувати твоїм станом. Тож зроби невеликий, але важливий крок просто зараз. Підпишись на канал, постав вподобайку і залиш коментар, якщо тобі близька ця тема. Твоя активність допомагає розвивати канал і поширює українськомовний контент. Дякую. Крок 1. Прийми те, що є. Майже кожна емоційна буря починається з одного опору тому, що вже сталося. Ми не злосимося через сам факт події, а через те, що вона не збіглася з нашим планом. Згадай будь-який день, коли ти втратив спокій. Тебе підвели, не оцінили, щось пішло не за сценарієм, і одразу в голові «так не мало бути». Саме в цей момент і народжується страждання. Життя не питає, чи готовий ти. Воно просто приходить. З новинами, людьми, з боями, втратами, з тим, що ти називаєш несправедливістю. І більшість починає боротися з тим, що вже є. Ми лаємося на долю, на людей, на себе, ніби цим можемо змінити минуле. Але опір реальності не дає сили, він лише забирає її. Стоїки вчили бачити різницю між тим, що ми можемо контролювати, і тим, що не можемо. Та сьогодні мало хто розуміє цю просту формулу. Ми намагаємося керувати чужими словами, поганою погодою, випадковими збігами, ніби від нашої злості світ стане рівнішим. Але є речі, які просто є, і вони не чекають твоєї згоди, щоб існувати.
Прийняття – це не капітуляція. Це згода грати з тим, що є на полі. Ти не обираєш карти, але завжди обираєш, як зіграти. Ось приклад. Дві людини втрачають роботу. Одна тоне у гніві. Це несправедливо. Чому я? Друга думає. Добре, це знак. Що далі? Минуле однакове, але майбутнє абсолютно різне. Прийняття починається з фрази «Так, це сталося. Що я можу зробити зараз?» Не завтра. Не після паніки, а зараз. Коли ти перестаєш сперечатися з реальністю, всередині звільняється простір. Ніби хтось прибрав шум, і ти нарешті чуєш себе. Усе, що сталося, вже частина твого шляху. Воно не випадкове. Навіть біль не приходить просто так. Він приходить, щоб показати, де ти ще не навчився приймати. Іронія в тому, що саме після прийняття з'являється справжня сила змінювати. Бо поки ти заперечуєш факт, ти не можеш діяти з ясністю. А коли приймаєш, бачиш точку опори. Світ не мусить бути зручним, щоб ти був спокійним. Дощ, який зриває плани, може стати нагадуванням, що контроль – це ілюзія. І коли ти перестаєш злитись, починаєш бачити можливості. Тренуй прийняття у дрібницях. Запізнився автобус – спокійно прийми. Хтось нагрубив – не злися, просто подивись. Щось не вийшло – не бий себе, зроби висновки. Це маленькі кроки, але саме вони будують міцний фундамент усередині. Бо спокій не народжується у великих подіях. Він тренується у дрібницях, де більшість обирає емоцію, а ти – свідомість. Коли приймеш життя без умов, ти перестанеш бути його жертвою. Бо той, хто не воює з потоком, завжди дістається далі, ніж той, хто витрачає сили, щоб плисти проти нього. Крок 2. Перестань судити інших. Ми витрачаємо надто багато сил, оцінюючи людей. Хтось запізнився – безвідповідальний. Хтось сказав не так – тупий. Хтось не підтримав – зрадник. Мозок моментально ставить ярлик, і все, людина перестає бути людиною, стає просто образом у твоїй голові. Проблема в тому, що ярлики створюють ворогів, навіть там, де їх нема. Коли ти судиш, ти закриваєш двері для розуміння і водночас зачиняєшся у власній в'язниці. Бо кожен осуд – це ще один камінь у твоєму рюкзаку. Ти несеш цей тягар день за днем, згадуєш, хто що сказав, хто як подивився, і дивуєшся, чому почуваєшся виснаженим. А все просто. Розум, який судить, ніколи не відпочиває. Ти не знаєш, що відбувається в житті іншої людини. Ти бачиш тільки поверхню.
Може, вона злиться не на тебе, а на своє горе. Може, її різкість – це біль, який вона не може показати. Може, її мовчання – не зневага, а втома. Коли перестаєш судити, зникає половина злості. Бо більшість нашого гніву народжується не з подій, а з наших очікувань від людей. Скільки разів ти ловив себе на думці? Він мав зрозуміти, вона мала підтримати, вони мали повестись інакше. Але правда в тому, що ніхто нічого не мусить. Люди поводяться відповідно до свого рівня розуміння, а не до твоїх сподівань. Замість суду – спостерігай. Замість реакції – аналізуй. Не виправдовуй нікого, просто зрозумій, людина показала, хто вона є. І цього достатньо. Ти не зобов'язаний приймати чужі вчинки, але можеш перестати робити їх центром свого дня. Бо коли ти постійно осуджуєш, ти втрачаєш контроль над емоціями, а разом з ним – над собою. Є проста вправа. Наступного разу, коли тебе хтось роздратує, замість «що за ідіот?», скажи собі: ось приклад того, як я сам виглядаю, коли не контролюю себе. Ти побачиш, як гнів перетвориться на спокій, а роздратування – на дистанцію. Справжня сила не в тому, щоб оцінювати людей, а в тому, щоб залишатись вище їхніх слабкостей. Коли ти перестаєш судити, ти перестаєш страждати через чужу поведінку. І що цікаво, з часом ти помітиш, що й люди стають до тебе м'якшими, бо вони відчувають, що тебе не треба переконувати, ти просто спокійний. А спокій – це магніт, який приваблює повагу. Крок 3. Відпусти контроль. Ми звикли тримати все у своїх руках. Хочемо, щоб люди поводились правильно, щоб плани йшли за графіком, щоб світ нарешті грав за нашими правилами. І що більше ми намагаємось усе контролювати, то частіше відчуваємо безсилля. Контроль – це ілюзія, яка дає коротке відчуття безпеки, а потім забирає спокій. Бо коли щось іде не так, світ ніби розвалюється просто в тебе під ногами. Але правда проста – ти ніколи не контролював нічого, крім власних дій і реакцій. Ми не можемо змусити інших поважати нас. Не можемо заборонити долі бити. Не можемо передбачити все, що станеться завтра. Та ми завжди можемо вирішити, як ми пройдемо крізь це. Людина, яка прагне контролю, як рибалка, що намагається спіймати вітер руками, вона напружується, злиться, бореться і врешті-решт просто виснажується. Відпустити не означає здатись. Відпустити означає перестати воювати з тим, що не піддається твоїй волі.
Зупинись і подивись на день чесно. Скільки речей сьогодні сталося не за твоїм планом? Хтось запізнився, щось зірвалось, хтось зіпсував настрій. І все це ти тягнеш на собі, ніби мусиш все виправити. Але ти не мусиш. Бо більшість проблем існує лише в голові, у спробі керувати тим, що не підкоряється. Світ не створений, щоб бути зручним. Він створений, щоб ти вчився гнучкості. Коли перестаєш ламати реальність під себе, вона починає працювати на тебе. Подумай про ситуації, які колись здавались катастрофою, а потім виявились поворотом на краще. Тоді ти нервував, а тепер вдячний, що сталося саме так. Це і є сила відпускання. Є проста формула. Якщо щось не в твоїх руках, це не твоя відповідальність. Якщо ти зробив усе, що міг, далі не твоя зона контролю. Замість «як це змінити?» запитай себе, що я можу зробити зараз? Не завтра, не колись. Зараз. Бо життя не слухається наказів, але завжди відповідає на дії. І коли ти перестаєш тиснути, воно починає текти. Парадокс у тому, що, відпустивши контроль, ти отримуєш справжній контроль над собою. Бо спокій – це не відсутність дії. Це стан, у якому дія стає точною, без істерики, без метушні, без втрат енергії. Хто відпустив, той не програв. Він просто нарешті перестав триматись за те, що ніколи не було його. Крок 4. Прийми недосконалість світу. Ми з дитинства чуємо, що добро завжди перемагає, що чесність винагороджується, що світ справедливий, треба лише старатись. І коли приходить доросле життя, ця казка розбивається об реальність. Ти стараєшся, а помічають ледарів. Підтримуєш, а отримуєш байдужість. Говориш чесно, а це обертають проти тебе. І в якийсь момент здається, що навколо лише хаос. Ми хочемо, щоб світ поводився правильно, але світ не має правил. Він такий, який є, жорсткий, непослідовний, іноді безжальний. Ти можеш витратити роки на боротьбу з цією правдою або прийняти її і навчитися жити всередині неї, не втрачаючи себе. Бо спокій починається не там, де все ідеально, а там, де ти навчився не вимагати досконалості. Подумай, скільки злості ми народжуємо, коли хтось не виправдав наших очікувань. Ми ставимо людей у рамки: він мав так зробити, вона мала зрозуміти, вони мали повестися краще. Але вони не мали. Вони просто зробили так, як змогли.
Ось одна історія. Один чоловік працював у колективі, де всі постійно запізнювались на зустрічі. Він злився кожного разу, відчував неповагу, кипів усередині. А потім одного дня спробував інакше. Перед кожною зустріччю він казав собі: хтось обов'язково спізниться, це нормально. І коли це справді траплялось, він просто усміхався. Ті самі люди, ті самі обставини, а емоцій немає, бо очікування зникли. Недосконалість – це не вада світу, це його природа, і чим раніше ти це приймеш, тим менше болю отримаєш задарма. Люди помиляються, бо вчаться, бо шукають, бо бояться. І ти помиляєшся теж. Прийняття цього факту не означає виправдання. Це просто розуміння. Всі ми діємо зі свого рівня усвідомлення. Коли ти перестаєш чекати, що хтось мусить бути кращим, ти перестаєш злитися на світ. А разом із гнівом зникає й напруга. Життя складається не з правильних людей, а з уроків, які ці люди приносять. Хтось вчить тебе терпінню, хтось – витримці, хтось – межам. І всі вони – твої вчителі, навіть якщо не знають про це. Прийняття недосконалості – це форма свободи. Коли ти дозволяєш світу бути таким, яким він є, він перестає тебе ламати. Бо поки ти прагнеш стерильного життя, ти живеш у постійному розчаруванні. А коли приймаєш хаос, знаходиш спокій усередині. Навколо завжди буде шум. Хтось тебе не зрозуміє, хтось зрадить, хтось скаже неправду. Це частина гри. І твоя задача – не виграти в хаосу, а навчитися в ньому танцювати. Світ не стане ідеальним, але ти можеш стати людиною, яку його недосконалість більше не руйнує. Бо сильний не той, хто змінює всіх, а той, хто не втрачає себе, навіть коли інші втрачають людяність. Крок 5. Візьми відповідальність за свої емоції. Люди люблять перекладати провину. Він мене розізлив. Вона мене образила. Через них у мене зіпсований день. Але правда в тому, що ніхто не може керувати твоїми емоціями, якщо ти сам не дав дозвіл. Твої реакції – твоя територія. І поки ти цього не усвідомиш, ти завжди залишатимешся маріонеткою світу. Злість, образа, розчарування – це не події. Це твої тлумачення подій. Саме вони спалюють тебе зсередини. Подумай, дві людини можуть опинитися в однаковій ситуації. Одна спокійно прийме її, інша вибухне. Різниця не в обставинах, а у ступені володіння собою. Ми звикли реагувати автоматично. Нас зачепили, ми відповіли. Нас критикують, ми захищаємось. Нас ігнорують, ми ображаємось.
Але це не життя, це рефлекси. Свідомість починається тоді, коли між подразником і реакцією з'являється пауза. Оця мить і є зона твоєї сили. Саме там ти вирішуєш, чи віддати енергію на емоцію, чи залишити її собі. Відповідальність – це не тягар, а свобода. Бо коли ти перестаєш звинувачувати інших, ти повертаєш собі контроль. Якщо тебе хтось образив, це не його слова керують твоїм настроєм, а твоє рішення прийняти їх як образу. Якщо хтось грубий, це не він забирає твій спокій, а ти сам його віддаєш. Світ не ідеальний, і люди не завжди поводяться гідно. Але якщо кожен їхній порух буде викликати у тобі бурю, значить, керують тобою всі, окрім тебе самого. Навчися бачити емоцію і не зливатися з нею. Злість прийшла – спостерігай. Біль з'явився – проживи, але не тримай. Не бійся почуттів, бійся залежати від них. Бо залежність від емоцій – це найтонше рабство. Відповідальність за свої емоції – це не про холодність, це про ясність. Коли ти відчуваєш усе, але жодне почуття не затоплює тебе повністю. Ти можеш злитися, але не перетворюєш злість у руйнування. Можеш сумувати, але не перетворюєш смуток у саможаління. Ти керуєш, отже, живеш. І саме в цьому дорослість. Не в роках, не у статусі, а в здатності сказати собі «мої емоції – це мої рішення». Крок 6. Мистецтво не реагувати. Світ сьогодні побудований на реакціях. Тебе штовхнули – відповідай. Тебе образили – виправдовуйся. Тебе не помітили – покажи, хто ти є. Усе підштовхує до миттєвої відповіді. Але наймудріша дія часто – відсутність дії. Тиша там, де інші кричать. Пауза там, де інші кидаються у конфлікт. Це не слабкість. Це майстерність. Бо справжня сила не в тому, щоб виграти суперечку, а в тому, щоб не дозволити їй зруйнувати твій внутрішній стан. Люди, які живуть на автоматі, реагують. Люди, які володіють собою, вибирають. Різниця між реакцією і вибором – це секунда тиші. І саме ця секунда може врятувати тебе від безлічі дурниць. Подумай, скільки разів ти шкодував про слова, сказані в гніві. Про повідомлення, яке не треба було надсилати, про вчинок, який зробив лише тому, що не витримав натиску емоцій.
Ти не мусиш реагувати одразу. Ти не повинен відповідати на кожен укол. Не кожен напад вимагає оборони. Деколи мовчання – це найточніший удар. Бо той, хто не реагує, не тому байдужий, він бачить глибше. Він розуміє, що більшість людей діє зі страху, з болю, з невпевненості, і їхні слова – лише відображення цього хаосу. Коли тебе намагаються зачепити, а ти спокійно дивишся, ти ламаєш гру. Бо гра тримається лише на двох сторонах – того, хто провокує, і того, хто відповідає. Вилучи себе, і гра зникає. Світ провокує нас щодня. Новини, соцмережі, сварки, обговорення. Усе створене, щоб ти реагував, бо реакція продає, керує, відволікає. Але ти можеш залишатись тихим усередині. Спостерігати, думати, діяти тільки тоді, коли це має сенс. Не реагуй, аналізуй. Не ображайся, розумій. Не кричи, спостерігай. Коли ти починаєш практику нереакції, спочатку буде важко. Звичка відповідати миттєво вдарить по нервах. Ти відчуєш напругу, ніби стримуєш вибух. Але потім прийде легкість. Ти раптом зрозумієш, що тобою більше не можуть керувати чужі емоції. Не реагувати не значить бути байдужим. Це означає керувати своїм вогнем. Вогонь може спалити, а може освітити. І лише ти вирішуєш, що він зробить цього разу. Той, хто володіє собою, не боїться чужої агресії, бо його тиша гучніша за будь-який крик. Крок 7. Знайди спокій у прощенні і віддачі. Майже кожна людина носить у собі тінь минулого, невисловлену образу, несправедливість, біль, який тихо нагадує про себе, коли все, здавалось би, вже добре. Ми кажемо «я пробачив», але десь усередині залишається осад. І щоразу, коли згадуємо ситуацію, емоція оживає. Це означає, що пробачення не відбулося. Ми лише сховали отруту під шаром гідності, але отрута не зникає. Вона діє повільно, зменшує довіру, гасить віру в людей, перетворює серце на камінь. І тоді людина думає, що стала сильною, хоча насправді просто закрилася. Прощення – це не виправдання чужих дій. Це звільнення себе від полону минулого. Ти не кажеш «те, що сталося, правильно». Ти кажеш «я більше не дозволю цьому керувати мною». Подумай про це просто. Коли ти тримаєш камінь у руці, він здається легким, але спробуй нести його цілий день, і він почне ламати тобі пальці. Так само й образа. Спочатку здається незначною, але з часом вона стає тягарем, який не дозволяє рухатись уперед. Прощення – це не слабкість, це акт найвищої внутрішньої дисципліни. Бо для того, щоб пробачити, потрібно піднятись вище за біль.
Потрібно побачити не лише вчинок, а людину, що стоїть за ним, зі своїми страхами, травмами, обмеженнями. Можливо, хтось зробив тобі боляче, бо не знав, як інакше. Можливо, його вчили так само, як тебе, через біль. І якщо ти це зрозумієш, злість втратить свою силу. Прощення – це не відпустити когось, це повернути себе собі, свій спокій, свої думки, свою енергію, яку ти роками витрачав на минуле. І коли ти очищаєшся від цієї ваги, всередині з'являється місце, місце для спокою, для любові, для нових сенсів. А потім приходить другий етап – віддача. У світі, де всі хочуть взяти, віддача стає проявом сили, бо лише сильний може ділитися, не боячись збідніти. Віддача – це не завжди про гроші. Це про стан, про готовність дати увагу, час, підтримку, навіть коли самому нелегко. Ми часто думаємо, що щастя у тому, щоб отримати, але справжня наповненість народжується, коли ти стаєш джерелом для інших. Бо коли ти даєш, всередині щось пробуджується, тепло, якого не створить жодна вигода. Це і є справжня сила – бути добрим не тому, що світ добрий, а попри те, що він іноді жорстокий. Прощаючи, ти звільняєш серце, віддаючи, робиш його ширшим. І чим більше в тобі цього простору, тим спокійніше живеш. Світ сповнений болю, і найвища форма мудрості – не примножувати його. Той, хто навчився прощати, стає непохитним, бо його спокій більше не залежить від чужих вибачень. І коли одного дня ти відчуєш, що навіть той, хто колись завдав болю, викликає в тобі не ненависть, а розуміння, знай, ти виріс, ти став вільним, бо людина, яка пробачила, вже нічого не боїться. Крок 8. Твій спокій, твоя стратегія. Світ звик бачити силу у шумі. Той, хто голосніше, здається впевненішим. Той, хто сперечається, нібито розумніший. Той, хто показує злість, ніби справжній. Але справжня сила не кричить. Вона просто стоїть тихо і не потребує доказів. Твій спокій – це не втеча. Це стратегія, яка дозволяє зберегти ясність, коли інші втрачають розум. Коли ти не реагуєш, ти бачиш ширше. Коли не злишся, дієш точніше. Коли не панікуєш, обираєш краще. Люди плутають реактивність із життям. Але реагувати – це не жити. Це дозволяти світу керувати тобою. Життя починається тоді, коли ти сам вирішуєш, на що варто витратити енергію. Кожна хвилина спокою – це інвестиція у силу. Бо у спокої народжується рішучість, а у хаосі – лише втрати.
Згадай, скільки рішень ти приймав на емоціях, і скільки з них справді допомогли, скільки сварок нічого не змінили, скільки слів ти пожалів, але вже не повернув. Тепер уяви, що замість реакції – тиша, замість крику – холодний розум, замість обурення – точна дія. Ось це і є стратегія. Не реагуй на світ, впливай на нього своєю стабільністю, не тисни, спрямовуй, не спалюй енергію, накопичуй її. Спокій – це зброя, яку не видно, але відчувають усі. Тихий розум ламає будь-яку маніпуляцію. Холодна голова виграє там, де гарячі серця програють. І пам'ятай, ніхто не може забрати в тебе спокій, якщо ти сам його не віддаси. Твій стан – це твій вибір, твоя рівновага – твій щит. І твій спокій – твоя найкраща стратегія у світі, де всі намагаються тебе розхитати. Підсумок. Ці 8 кроків – не просто поради. Це щит і меч сучасної людини, яка хоче залишитись собою у світі, де всі втратили себе. Приймай життя, не суди, відпусти контроль, прийми недосконалість, бери відповідальність, не реагуй, прощай і тримай спокій як свою головну зброю. Якщо цей шлях тобі близький, залишайся тут. Бо саме тут ми вчимося бути сильними без злості і спокійними без байдужості. Підпишись на канал, підтримай вподобайкою це відео і напиши в коментарі, який із 8 кроків ти хочеш почати практикувати вже сьогодні. Це не просто реакція, це перший крок до твого справжнього контролю, до сили, яку ніхто не бачить, але всі відчувають. Дякую.